Високі температурні показники та посушлива погода сприяють тому, що ризик виникнення загорянь на відкритих територіях зростає. Причинами масштабних пожеж в екосистемах є людська легковажність.
У зв'язку із пожежонебезпечним періодом фахівці служби порятунку хочуть нагадати жителям Олександрійського району про те, щоб вони не залишали багаття відкритого, а також не палили суху траву та залишки сухої рослинності, тому що це дуже небезпечно і служба порятунку майже щодня виїжджає на такі виклики, де горить суха трава, залишки сухої рослинності.
Актуальною залишається проблема виникнення загоряння на сміттєзвалищах, адже через виділення шкідливих продуктів горіння погіршується екологічний стан навколишнього середовища. Під час пожежонебезпечного періоду забороняється розводити багаття у лісах та посадках.
Забороняється палити багаття у лісах та лісопосадках, адже це може призвести до масштабних пожеж лісів і спричинити екологічну катастрофу. Також категорично забороняється залишати у лісі просочені бензином або горючими речовинами ганчір'я та спалювати стерню або рослинні залишки. Також палити і кидати в лісах недопалки.
Служба порятунку вкотре закликає мешканців Олександрійської громади не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил під час відпочинку на природі.